У Бродах відбувся звітний концерт за участю учнів Бродівської школи естетичного виховання. Більше інформації у наступному сюжеті. Серед тих, хто мав змогу виступити на сцені, були також і наймолодші учні, які продемонстрували таланти на своєму першому звітному концерті. Тут вони показували свої здобутки за шість місяців. Це важлива подія для кожного учня та педагога, адже це тернистий шлях, а старт до успіху розпочинається із маленьких кроків та перемог і завершується великими концертами. Діти цього дня подарували присутнім гостям тепло, щирість та незабутні емоції. Загалом концерт залишив приємні враження та море позитиву глядачам.
Хати до хати, снігами через ліс, спішить, спішить завзято старенький сивий дід. Шапці лебединці, у теплім кожушку, приніс своїм гостинці, у чарівнім мішку. Хати до хати, снігами через ліс, спішить, спішить завзято старенький сивий дід.
Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал Броди online.